Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Поруч зі мною музиканти, які 27 березня о 20:00 будуть мати таку змогу вийти на одну сцену і зробити концерт презентації нового альбому «Живий люби» гурту «Kozak System». Доброго дня, Іван Леньо.
Доброго дня.
І Сергій Жадан – це український письменник, поет, перекладач і громадський активіст. Доброго дня.
Доброго дня.
А я зрозумів так, що ви презентуєте новий альбом «Живий люби», розпочинаєте, а «Собаки у космосі» і Сергій Жадан продовжують цю
Так.
Навпаки, ми розпочинаємо.
навпаки.
Ми, власне, з собаками підтримуємо Kozak System. Це наші друзі, наші духовні побратими. Вони запросили нас на презентацію свого альбому пограти з ними. Так що ми почнемо, а козаки, власне, і все це феєрично завершать, я сподіваюся.
Я бачив концертні записи вашого такого сумісного дійства, коли ви їздили у Сєвєродонецьк, коли ви робили весну в Донецькій області, ви виступали разом, але там, ну, така якість відео і такий дуже концерт, ну, він був, як його назвати, він був такий дуже атмосферний, ми не можемо його показати по телебаченню. Як ви оцінюєте виступи разом на одній сцені «Собаки» і «Kozak System»?
Нам дуже подобається та енергія, з якою виступають собаки і Сергій Жадан. Жадана всі знають, як ви от перечислили письменника, перекладача, громадського діяча, але варто звернути увагу на нього як на рок-співака. Зараз вони помітно прогресують. Це, по-перше, вони цікаві тим, що Сергій читає свою власну поезію, співає, читає. Тобто це взагалі якийсь новий вид діяльності на альтернативній сцені. І, ну, по духу ми близькі, ми якось відчуваємо життя подібно, у нас бажання збігаються. Ми хочемо, щоб ця країна, наша країна, була однією з самих заможніх європейських країн.
Не тільки бажання, я читав ваші інтерв'ю, які Сергій Жадан давав Гордон.ua, Іван Леньо давав іншому виданню, і там збігаються навіть відповіді. Ставлення до війни, ставлення до тих, хто живе зараз у Донецькій, Луганській області, навіщо потрібні ці виступи. І, тобто у вас і відповідь, не тільки там позиція якась там, а й відповіді на майже ті самі запитання збігаються. Я хотів запитати, 27 березня, я заплутався в датах. Це сьогодні буде вже?
Це завтра?
Завтра.
Це завтра
Завтра.
Ми запрошуємо всіх, хто ще не встиг купити квиток, прийти завтра в клуб «Атлас» в Києві на вулицю Артема, 37/41, на спільний концерт «Kozak System» і Сергій Жадан і Собаки.
все.
І отримати масу задоволення і побачити, відчути, чим живе сучасна українська рок-сцена.
Ну, там не тільки будуть такі суворі пісні. Я думаю, що весна якось впливає і на творчих людей, і там будуть такі, ну, життєстверджуючі там і вірші, і пісні, і взагалі там настрої.
Та безперечно, настрої будуть різні, буде багато лірики, буде багато пісень про любов. Ми з козаками співпрацюємо, я їм написав кілька пісень, це якраз такі ліричні композиції, тому я думаю, кожен отримає своє. Але цікаво має бути і всім, я в цьому переконаний.
Нещодавно Сергій Жадан у Національному художественному музеї України прочитав нові стихи із книги «Сліпое пятно». Так само буде щось новеньке і на концерті завтра.
Ми будемо грати нові речі, та ми зараз з собаками почали працювати над новим альбомом, над новою програмою, і пару нових яких штук завтра спробуємо зіграти.
Іван Леньо записав нещодавно пісню під назвою «Битим склом» разом із співачкою з Криму. Як виникає взагалі ідея дуету, як знаходиться напарник, як два гурти взагалі з'являються на одній сцені, як ви з Сергієм Жаданом? Як виникають такі взагалі ідеї?
По-різному буває в кав'ярні, буває на якомусь із фестивалів, виступаємо разом, після того спілкуємося в гримерці, ділимося враженнями від життя. Нас болить, як правило, одне і те саме. Нам не подобається дуже багато речей, з якими ми не погоджуємося, і хочемо виразити своє бачення того, як би мало би бути. Ельвіра Серіхаліл – одна із культових співачок кримсько-татарського народу. Це людина, яка зараз живе, вважайте, що в окупації. Любому українському патріоту, який залишився в Криму, зараз дуже непросто. Він може в любу хвилину зникнути, його можуть спецслужби запроторити до тюрми, а ще й найгірше можуть навіть і вбити. Тому навіть на цей концерт, на цю презентацію Ельвіра Серіхаліл, на великий жаль, не приїде. А ми всі маємо пам'ятати, що рік, як у нас забрали Крим, рік, як всі вже майже заспокоїлися і звикли з цим, це неприпустимо, абсолютно неприпустимо. Це так Несправедливо, що це дуже м'яко сказано. Одним словом, нам потрібно пам'ятати, що цю землю нам потрібно повертати, і всі ми маємо включитися в цю роботу на те, щоб Крим повернути собі назад.
Ви написали музику до серіалу «Останній москаль». Серіал вже знято, серіал буде знятий. Це я дивився, здається, ТСН, вони там давали такий невеличкий репортаж.
Так, серіал вже знятий. Ми погодилися написати музику до нього, тому що ми вважаємо, що на українському телебаченні час уже показувати справжні українські серіали. Ті серіали, нехай вони будуть розважальні, нехай вони будуть десь не зовсім розумні, скажімо так, але вони мають бути українськими. Тобто акцент в цих фільмах чи в цих серіалах має бути на тому, що українець все-таки це цивілізована людина, це один із братських народів Європи. І ніякому разі не потрібно змальовувати українця як якогось меншовартісного героя, як це люблять робити російські режисери в російських серіалах. Назву цього серіалу взагалі вони придумали два варіанти. Так? Один був «Останній москаль», а другий був «Гість», «Московський гість». Так от реально ми сказали, що якщо буде «Московський гість», вибачте, до побачення. І я думаю, що там багато розумних людей серед творчого колективу, який знімав цей серіал, і вони усвідомили, що пора вже, пора, час вже робити нове. Українське.
«Останній москаль» — це буде щось таке комедійне, чи навпаки це буде серйозно?
Це буде комедійне. Ну, дійсно, це цікава історія. Ну, типове мило, але ну, не противне. Не противне, цікаве, як для тих людей, які люблять дивитися телевізор, то це буде шедевр.
Я бачу, що Сергій сьогодні прийшов з новою книжкою під назвою «Життя Марії».
Марії, так.
Марії.
Я, власне, не можу її з рук випустити, тому що я вчора лише отримав, це сигнальний примірник, її ще немає, вона друкується.
Тобто
В понеділок буде перша презентація в Харкові, і от зараз книга в друкарні – це сигнальний примірник. І тому от
сигнальний примірник – це як на телебаченні пілотний випуск програми, так?
пілот, фактично, та. От вона існує в одному примірнику поки що. Та.
І сьогодні це збірка віршів, так?
Це нові вірші, це переклади з Чеслава Мілоша. Тобто там 80 текстів, вірші, які були написані протягом останнього року-півтора. Найстаріші написані ще до війни, а переважна більшість написані вже під час війни. Там багато якраз текстів присвячено тому, що відбувається на Донбасі.
Я сьогодні тільки думав, що, мабуть, моє покоління ніколи не буде вживати слова до війни, як було, після війни було, що було до революції, що було після революції.
Угу. Угу.
А зараз ми вживаємо ці слова, і це є нормально вже.
Живемо, так. Ось, ви знаєте, я навіть писав про це, що насправді от, вже в словнику українців є це поняття до війни. Ну, тому що так чи інакше обставини сильно різняться.
Хочемо ми цього чи не хочемо, подобається нам це чи не подобається, але справді країна вже не буде такою, як була до війни.
А ви в одному інтерв'ю, до речі, Гордон там .ua, сказали, що натхнення придумали французи для того, щоб не платити гроші, а ви письменник, який працює щодня.
Так.
Тобто, як з 9 ранку до 9 вечора ви сідаєте і працюєте?
Ні, ну не так дослівно, звичайно, так буквально, але ну, якщо мені треба щось написати, я сідаю і пишу, звичайно. Чекати натхнення, ну це завелика розкіш. Насправді потрібно працювати. Більшість художників і так званих митців виправдовують відсутністю натхнення власну лінь і власне небажання щось робити, щось міняти. Насправді в світі стільки всього цікавого, життя настільки невичерпне, що ну, просто шкода витрачати час на нічого не робіння. Потрібно робити стільки ідей, стільки пропозицій.
Іван, а як народжувалися ваші пісні з нового альбому «Живи і люби»? Так, натхнення потрібно було? Чи все ж таки праця?
Як миші. Ну, звичайно, це дуже важкий процес. Єдине, що він приємний. Ми займаємося, що Сергій, що ми займаємося улюбленою справою, тому на запитання, як вам вдається весь час працювати, ну, сказав один розумний чоловік, що якщо ти вибрав колись для себе роботу по душі, так, то працювати більше тобі не прийдеться. Ми кайфуємо. І цей кайф продовжується у нас реально 24 години на добу. Ми включені, так, ми рідко буває в стані амнезії. Може, після концерту якийсь там невеличкий час вона буде, але насправді на ранок ми вже будемо далі думати, що ми робимо, які кроки далі. У нас у кожного є план, ну не менше як на рік сформований. Це стосується і, значить, концертного графіку, це стосується роботи над наступними піснями, над відеороботами. У Сергія те саме, тільки ще додається літературна діяльність. Тому що Жадан і Собаки – це вже такий повноцінний гравець на українському ринку шоу-бізнесовому, на роковому ринку. І попереду літо, попереду багато фестивалей, на яких ви зможете побачити нас і разом, і по окремості.
А українська весна вже була, так? Чи буде українське літо знову ж таки в Сєвєродонецьку, Слов'янську і Краматорську?
У нас є ідея зробити фестиваль або в Луганській, або в Донецькій області, або кінець літа, або восени. Так, безперечно, ми будемо далі робити. Ми вже на травень плануємо наступні поїздки з різними складами, з різними учасниками, тому що це потрібно робити.
Угу. У нас є невеличкий фрагмент запису команди «Жадан і Собаки».
Це потрібно робити.
«Жінка» має назву. Це такий вірш, покладений на пісню. Так це можна?
Можна так сказати.
В цьому є якийсь жанр? Ну, так можна висловити одним словом?
Рок-мелодекламація.
Рок,
<laughs> Декламація.
мелодекламація. Слухаємо.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони й ринки, ховаючи в куртці телефон і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. І я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише бути ближче до її ніжності, люті, і слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить.
І знову повертаємось до розмови. Цю
Декламація.
декламацію ми можемо почути на концерті завтра.
Безперечно, ми цю пісню будемо точно виконувати.
А у Kozak System є дуже така, ну, така жорстка пісня під назвою «Перше слово можна назвати «Навіщо?», а друге слово «Маніфест».
Навіщо?
Ось так.
Ні, або до побачення маніфеста.
Це «До побачення маніфест» або «Навіщо нам потрібен маніфест?» Так.
Навіщо нам потрібні ви?
<laughs> Нецензурні слова, лайка, а там як завгодно можна це назвати. Це має бути сказано зі сцени? Тобто сцена це для того, щоб вийти і так сказати все.
Ну, кожен із нас має бути природнім в своїх емоціях і виражанні своїх емоцій. Так, ми вперше, то, що називається, заматюкались зі сцени. І сподіваюся, востаннє. Те, що ми зараз бачимо на Сході, те, що ми відчуваємо з вами, те, що загинула велика кількість наших українських героїв, кращих людей України, це є наслідки агресії однієї дуже, як на мене, непотрібної країни на цій планеті. Хай мене зараз пробачить Бог, но вже більше ніж 300 років ми від цього так званого сусіда отримуємо весь час тільки негатив, агресію і спробу зробити з нас рабів. Те, що зараз у них там коїться, це дійшло до маразму. Я маю на увазі, як живе це суспільство, які продукує сенси, чим вони себе тішать, як працює пропаганда і що собою зараз уявляє середньостатистичний мешканець Російської Федерації, в мене особисто і в Kozak System викликає просто жах.
І, як на мене, нам всім зараз, українцям, потрібно якийсь час пожити без цієї країни. Вони нам мають дати, та вони нічого не дадуть. Тобто ми маємо самі здобути від них свободу, ми маємо поставити стіну не тільки фізичну, але й ментальну, так? І почати по цеглині будувати свою державу, так? Не з огляду на те, що нам скаже оцей придуркуватий народ.
Згоден. А що нам заважало у 91-му році зробити це і нарешті розвиватися, поставити стіну? Ну, я там пригадую, що і у Сергія Жадана були такі посилання на те, що було в книжках там Луганськ, Ворошиловград, Депеш Мод. Тобто, ну, така база була, так, така, яка радянська, яка описувалася у книжках.
Та база була, насправді, 24 роки – це достатній час для того, щоб країна якось змінилася. Насправді, для України це були великою мірою втрачені роки, тому що ми справді самі собі перекрили дуже багато варіантів розвитку. Фактично, от маємо сьогодні таку далі пострадянську, постдепресивну країну, яка не може виборсатися з оцих якихось корумпованих схем і механізмів, коли в нас відбуваються війни олігархів на тлі того, що на Сході щодня гинуть люди.
Людина ніколи не цінує те, до чого не приклала своїх власних зусиль. Справа в тому, що ця незалежність нам подарована була, і ніхто її особливо не цінував. Мало того, як зараз бачимо, що ніякої незалежності навіть близько не було. Тобто влада весь час була проросійською, і тільки-но український народ в якійсь своїй більшості, так, проявив свідомість і виказав голосно свою позицію, що ми хочемо йти європейським вектором розвитку, так? Тут же на нас накинулися ота та 140-мільйонна армія, не знаю, москалів, як їх назвати правильно, не знаю, кацапів, ватників, я не знаю, як їх назвати, але вони існують, так, щоб ви розуміли. І зараз нам приходиться реально кров'ю здобувати свою незалежність. І отакі фестивалі, які організовував Сергій разом із хлопцями із організації «Остання барикада», я маю на увазі українську весну, нам потрібно робити реально кожен тиждень. Не тільки весну, а й літо, зиму, осінь, і знову ж таки літо, зима, весна, осінь. Ми мали це робити 20 років тому назад. Так? Ми не звертали на це увагу на той регіон. Ми собі навіть не уявляли, що за люди там живуть. Так, ми знали Жадана, так, ми знали ще якихось знакових фігур, які через книжки чи через якісь інші свої творчі роботи показували нам або змальовували нам образ середньостатистичного мешканця Донбасу. Так? Але це все рівно були романтизовані образи. А зараз ми бачимо реальну картину, і там роботи ще не початий край.
А коли ви зустрічаєтесь з глядачами, слухачами і тими, хто приходить на ваші концерти, Не відчуваєте ви, що достатньо вже там пісень там, про політику, про якісь там серйозні теми? Люди хочуть почути щось легке, веселе, кумедне, розважальне.
Та ні, на наші концерти ходять люди, які думають, які хочуть, які займають активну життєву позицію, які хочуть міняти цю країну, які не бажають бути пасивними спостерігачами того, що довкола них відбувається. У нас розумний, відкритий глядач, надзвичайно креативний, надзвичайно талановитий і сповнений сили енергії.
Люди хочуть чути правду.
Та, згоден.
Шоу-бізнес це там більше де поп, там є певне лицемірство, так, або бажання загравати. Ну, у нас нема такого сенсу, ми ж не бізнесмени в такому бізнесовому сенсі цього слова. Ми все-таки більше творчі люди, так? Очевидно, що любий музикант повинен дбати про те, щоб жити з того, чим він займається. Але для нас в першу чергу важлива правда і чесність.
Сергій Жадан в інтерв'ю в одному сказав, що вы считаете оставшиеся на оккупированной территории украинцев заложники, которые нуждаются в спасении. В мене запитання, як їх можна врятувати?
Ну, це дуже складне питання, я навряд чи зараз відповім. Але те, що там справді люди опинилися сьогодні в ситуації заручників з власної волі, не з власної волі, ну, для мене це очевидно. Я нещодавно розмовляв із чоловіком, який відвозив своїм батькам в Донецьк зарплатню. Він розповідав, що там просто люди сидять без грошей і без можливості якось виживати. Що їм робити? Куди? Вони навіть вибратись не можуть на українську територію, тому що в них немає пропусків. А для того, щоб отримати пропуск на українську територію, треба приїхати і отримати пропуск на українській території.
Угу.
І виходить така просто маразматична ситуація, коли люди фактично позбавлені будь-якого вибору. Вони там сидять, і їх всі тепер називають, от, власне, зрадниками, запроданцями, колаборантами. Хоча в більшості своїх випадків вони не підтримували ні сепаратистів, ні ходили там на жодні якісь псевдореферендуми.
Цим концертом, який буде відбуватися завтра, ви збираєте кошти на допомогу тим, хто зараз на фронті, чи тим, хто зараз на...
А ви знаєте, ми поступили більш раціонально. Ми, ну, по-перше, ми зіграли велику кількість концертів, з яких всі кошти були відправлені хлопцям на допомогу або на закупівлю якихось важливих речей для хлопців, воїнів. Ми розмістили в себе на сторінках офіційне запрошення для всіх воїнів. Я повторюю ще раз, хто не чув або не бачив це оголошення. Всі, хто зараз знаходяться в Києві, я маю на увазі воїнів АТО, які або тимчасово на ротації, або тимчасово відпочивають, або знаходяться в госпіталях.
Чи на лікування, скажімо, да.
Ті, хто мають можливість прийти з допомогою друзів, для вас всіх вхід безкоштовний на наш концерт. Тільки, хлопці, не беріть з собою зброю, тому що, на превеликий жаль, ви не зможете зайти з нею.
Літом це час, ну, За класикою там час відпусток. А у вас літо якось вже розплановано, тобто ви працюєте від першого дня до останнього, або все ж таки якась відпустка там творча, там, мабуть, там десь там в улюблені якісь там міста, зважаючи на те, що Wizz Air вже не буде працювати влітку на території України, з 20 квітня вже не можна буде полетіти там кудись там задешево. А як будете відпочивати влітку?
Та працювати будемо. Відпочивати будемо на пенсію.
Так, літо гаряча пора.
Так, це гаряча пора, потрібно працювати, тим більше в цій ситуації, коли в країні війна, якось мріяти про якусь відпустку, мені здається, це не зовсім адекватно.
Так.
Будемо працювати, у нас відпустка буде творча, ми з собаками, можливо, почнемо писати новий альбом.
До речі, про пенсію. Пенсійний вік, коли письменник виходить на пенсію, це 65 років за законодавством України? Чи все-таки пізніше, раніше, як?
Кость, про що ми тут зараз говоримо? <laughs> Ну, ми взагалі не розуміємо цього виміру.
Письменники не виходять на пенсію, тому що в Україні немає такої професії письменника. От є реєстр професій, письменника там немає.
Як?
Письменник.
А спілка письменників є,
А спілка є, а професії <laughs> такої немає.
Професії нема, так.
професії нема?
Тобто я безробітний, офіційно український безробітний.
А є професія музикант?
Нема. Ми також офіційно безробітні.
Тобто заслужений артист України може виходити на сцену і співати?
Кость, це той вимір, в якому ми взагалі не шаримо нічого. Дивіться, от чим більше ти будеш продукувати таких от речей, як, тим менше ти будеш думати, да, і коли тебе чекає цей час, як там він, лебединий.
Ти менше будеш думати про те, чи коли тобі виходити на пенсію. <laughs> Лебединої пори, так.
А концерт презентації нового альбому «Живи і люби». Після того, я так думаю, що за законами, ну все одно там шоу-бізнесу, як би ви від нього там не відхрещувалися і не казали, що це там не наша система, все одно потрібен якийсь там тур, так, на підтримку нового альбому.
Так.
Ну так завжди роблять всі рокери.
Ну і чудово роблять.
А ви куди будете їхати і який буде тур на підтримку?
Зараз іде підготовка, власне, до, значить, концерту у Дніпропетровську, Львові і Харкові. Ну, єдине, треба розуміти, що от Сергій вже зробив на цьому акцент, я доповню, що йде війна, і вона вносить серйозні корективи в наш життєвий графік. Ми не можемо не звертати увагу на те, що там коїться, і дуже часто нам приходиться міняти свої плани і їхати туди або влаштовувати якісь перформанси для того, щоб допомогти хлопцям, які нас з вами захищають. Зараз неможливо говорити про якийсь повноцінний шоу-бізнес, бо шоу-бізнес – це Річ дотична до позитивних емоцій, до способу життя, коли ти веселишся, коли ти радієш, до розваг.
До розваг.
Так? А ну, які можуть бути розваги, коли в країні війна? Сумувати не треба, треба просто затягнути пояс, треба взяти себе в кулак, не нити, не бідкатись, а кожен на своєму місці має робити все для перемоги. І вона буде, вона вже є, і вона і буде. Це 100%.
А ви використовуєте в своїй творчості, ну, там, якісь там піар-ходи, якісь там спеціальні гості, які будуть на ваших концертах, спеціальні люди, політичні діячі, лідери, які присутні в ваших кліпах. Натякаю на Івана Леньо, кліп «Шабля», де знявся Корчинський, так, здається. Це навмисно було зроблено, щоб привернути до кліпу увагу?
От правду скажу, ні, не навмисно. Справа в тому, що Дмитра Корчинського, значить, половина населення України вважає таким злим тролем, а половина вважає добрим, розумним, і він такий реально розумний і начитаний чоловік.
Добре.
Справа, ну, ми вирішили так, що давай, Дмитре, ти зіграєш цього негативного героя, а Валера Чоботар, один із бійців, які нас захищають зараз на війні, зіграє позитивного героя. Дмитрові було по приколу, він любить прикалуватися, і тому він попав в цей кліп. Що стосується якихось особливих приколів, ну, очевидно, цей концерт знаковий як для нас, так і для Сергія і Собак, тому що альбом виходить не кожен день і навіть не кожен рік. Не кожен собі дозволить таку розкіш, а повноцінний, якісний альбом. Тому ми на цей концерт запрошуємо знакових фігур українського естеблішменту. І ви на цьому концерті побачите дуже багато як медійних персон, так і представників рок-школи, і політиків побачите, і просто класних і симпатичних людей. Так що нагадую, завтра, 27 березня, клуб «Атлас», Київ, на 8 вечора, Сергій Жадан і Собаки, і Kozak System «Живи і люби».
І з нами сьогодні був Сергій Жадан, письменник, поет, перекладач і громадський активіст, і Іван Леньо, лідер фольк-рок гурту «Kozak System». Дякую вам, що завітали до нас.
Дякуємо вам.
Дякую.
Спасибі. До побачення.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.